Своїм фартом Артем Федецький, схоже, збирається поділитися з боксером Олександром Усіком. Сьогодні футболіст відвідав офіційну церемонію зважування нашого інтерконтинентального чемпіона W B O та південноафриканця Дені Вентера, яка передувала завтрашній зустрічі опонентів у ринзі столичного палацу спорту. Хто виграв дуель на вагах та в кого була зірковіша група підтримки, бачив Вадим Хащук.
Першим на ваги на процедурі зважування став претендент на звання інтерконтинентального чемпіона W B O Дені Вентер. Південноафриканець показав дев'яносто кілограмів двісті грамів, а чинний чемпіон козак Усік виявився на триста п'ятдесят грамів важчим.
Да вы прикалываетесь, ну двести пятьдесят, триста. Я готовился, и вот будет там экзамен, да, то есть я буду выходить и делать то, что я люблю, боксировать. Так что завтра уже будет чуть-чуть полегче, чем сегодня.
Вентер помітно нервував та регулярно зиркав на чемпіонський пояс, а під час дуелі поглядів боксерів майже силоміць змушували відвести очі. Втім, по завершенні усіх боксерських ритуалів південноафриканець по-батьківськи обійняв українця.
Ну, обнял и обнял, и все. Может, он хочет меня усыпить своей добротой, еще чем-то. Ну, добрый парень, не добрый, и все нормально.
Підтримати Усіка вже традиційно зі Сполучених Штатів приїхав його кум та чемпіон світу Василь Ломаченко. Власний титул боксер захистив декілька тижнів тому і впевнений, що успіх чекає і на друга.
Я еще до этого посмотрел хайлайт этого э, соперника его. Я думаю, что будет нокаут по печени, район где-то, наверное, шестой-седьмой раунд.
Менш красномовно Василь говорить про свої плани на майбутнє, адже ім'я наступного суперника для українського хайтека досі невідомо.
Переговоры идут по этому бою, но до того, как я буду боксировать с Уолтерсом, я хотел бы провести еще несколько боев.
Детальніше про майбутніх суперників Ломаченка та останні новини зі стану Усіка безпосередньо перед боєм дивіться уже завтра, починаючи з сімнадцятої нуль нуль у чоловічому клубі Дмитра Лазуткіна.